Вітаю усіх моїх глядачів на каналі. Запрошую вас зі мною продовжити декорування до різдвяних свят. Сьогодні хочу поділитися з вами моїм методом пакування подарунків, який ви при бажанні зможете з легкістю повторити дома. Усі посилання на декор, який буду використовувати, я намагатимусь залишити в описі під відео. Та якщо я про щось забуду, пишіть у коментарях, я обов'язково відповім. Також мені приїхали деякі посилки. Буде цікаво разом з вами зробити розпаковку і навіть невеличку примірку. Якщо вас цікавить такий формат, не забудьте підтримати мене вподобайкою. Тож, вмощуйтеся позручніше та гарного перегляду. Моя посилка з Тему нарешті приїхала. Ці біленькі наволочки мають розмір сорок п'ять на сорок п'ять сантиметрів. Довге хутро йде лише з однієї сторони, з іншої сторони вони велюрові та мають застібку. Загалом такий результат мені вже подобається, та я додам сюди ще штучне хутро з юск. Таке ж я використовувала у минулому відео, де прикрашала ялинку. Зараз, коли за вікном ще немає снігу, такий декор, як на мене, створює відчуття зими та атмосфери затишку. Ще одна річ з моєї посилки не зовсім підходить до теми декорування, та, мабуть, може бути цікавою багатьом господинькам. Не знаю, як він правильно називається, ліпше покажу, як використовую. Після прання я завжди залишаю дверцята відкритими, а це не зовсім зручно і вони займають багато місця. Тож цей гнучкий стопер економить простір та забезпечує доступ повітря всередину барабану. Його можна використовувати як для пральної, так і для сушильної машини. Далі продовжимо розпаковку уже посилки з Сінсею. І основне, ради чого я робила замовлення, це штори. Справа в тому, що раніше я вже купила пару таких штор. Та для мого вікна їх виявилося замало. Коли вони відкриті, це ще виглядало нормально. Але коли зашторити вікно, це виглядало, наче я повісила два сірих простирадла. Гачки купувала в Епіцентрі по сім гривень за упаковку.
Довжина однієї штори двісті шістдесят сантиметрів, ширина сто сорок. Майте на увазі, коли підбираєте розмір для свого вікна. Насправді ця робота йде не так швидко, як змонтовано на відео. Доки я повдівала гачки і повісила штори, вже почало темніти. Хоча зараз погода така, що, здається, вечір починається ще о десятій ранку. Ось такий результат у мене вийшов. Та я вирішила не зупинятися на досягненому і трішки задекорувати вікно. Це кімната для роботи та спорту, тому багато елементів тут не потрібно. Я буду використовувати паперові зірки, зараз багато де можна такі придбати, у мене це варіант з Аврори, та стареньку гірлянду з Юск. Цій гірлянді уже так багато років і хочеться чогось новенького, але вона все ще працює, тому хай і далі приносить радість. Довжини три на три мені вистачає на дві зорі. Я буду використовувати для підвішування тонку стрічку та гачки, що купила давно в Епіцентрі. Хочу повісити так, щоб одна зіронька була вище, а інша нижче. І та-дам! Ось такий результат у мене вийшов. Мені подобається. Головне їх добре зафіксувати, щоб ці зіроньки не перекручувалися. Я задоволена, і зорі сяють, і штори тепер схожі на штори, вільно спадають хвильками, як я і люблю. А це вже посилки з сайту Born to Be. На Чорну п'ятницю там були гарні знижки, і ось я не втрималася. Замовила собі три курточки на вибір, тобто вибрати я маю тільки одну, ну максимум дві. Але їх три, і вони усі мені подобаються. Та стільки курток мені точно не треба, тож допомагайте. Мені потрібний ваш свіжий погляд зі сторони. Перша парка молочного кольору з кишенями на клапані. Має красивий великий капюшон та просто бомбезне штучне хутро. Всередині утеплена, хутро відстібається. Друга парка тієї ж моделі, тільки вже в бежевому кольорі.
Все те ж саме – глибокі кишені, куліска в поясі. Ціна таких парок була по тисячу шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Хутро знімається, і на дощову погоду можна носити без нього. Тканина не промокає. Наступна – подовжена куртка-пуховик в молочному кольорі. Гадаю, вона ліпше підійде вже на більш морозну погоду. Кишені тут на блискавках, пасок регулюється кнопками, має глибокий капюшон та красиве штучне хутро. Верх зі шкірозамінника, що дуже зручно для світлого одягу. Можна просто протерти вологою серветкою, і все чисто. Вартість цієї курточки зі знижкою була також тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Тож, дівчатка, яку ліпше обрати? А можливо, дві? Одним словом, чекаю на ваші поради.
Коли одяг в шафі прибавляється, то завжди не вистачає вішаків. Замовила у Сінсей набір із шести штук, дерев'яних у білому кольорі. Більшість одягу у мене в світлих тонах, тож я завжди беру білі вішаки. Ну і що нам завжди залишається після розпаковки посилок? Купа коробок. Тож сьогодні пропоную і їх використати з користю. О, здається, песик і собі вирішив запакувати подарунок. Отже, ми робимо подарункові пакування. Такі коробки я ставлю під ялинкою, і Санта приносить нам туди свої подаруночки. Для мене це дуже зручно, адже потім я повторно їх використовую для зберігання ялинкових прикрас та декору. А ще вони майже нічого не коштують. Подарунковий папір за дев'ятнадцять гривень та один стікер клею за десять. Для оздоблення використовую свою зелену стрічку, яку я вам вже показувала у минулому відео, та термоклей. Стрічку приклеюю до кришки та формую бантики, які мені подобаються. Ви можете створювати таке пакування саме під ваші розміри та кольори. Це дуже зручно, економічно та мило. Середину заповнюю наповнювачем для подарунків, і все. Тепер ставимо під ялинку та чекаємо, коли Санта принесе в них подаруночки.
В цей передсвятковий час нам усім хочеться різдвяного дива. Щоб переживання та тривоги лишилися позаду, щоб серце наповнилося радістю, а дім – сміхом. Щоб нарешті збулася стара добра казка. Нехай це Різдво принесе світло, гармонію та натхнення. А Новий рік відкриє двері до щасливих змін. Щиро дякую, що провели цей час зі мною та підтримали вподобайкою. До наступних зустрічей на каналі!